Казка «Особливі магніти». Жила-була маленька дівчинка, яку звали Ліза. Всередині її серця був особливий магніт, який притягував тільки добро і позитив в її життя. Кожен день Лізи був сповнений чудових подій. Вона могла помічати навіть найменші радощі, які інші люди могли не помітити. В той же самий момент в іншому куточку світу з'явився на світ хлопчик на ім'я Женя. В нього також був внутрішній магніт, але він притягував невдачу і сум. Хлопчику не везло в житті, все ламалося, і розчарувань було більше, ніж радощів. Він жив сумно і не помічав хороших речей навколо. Так і жили на різних кінцях світу дві різні людини – Ліза і Женя. Доки одного разу доля, а може й самі магніти, не звели їх. Ліза і Женя разом зі своїми батьками поїхали в одне й те саме місце на відпочинок. Вони навіть опинилися в сусідніх будинках. Ліза з посмішкою на обличчя вийшла на вулицю, щоб подивитися на яскраве сонечко. «Привіт!» – весело привіталася Ліза з хлопчиком, який сидів біля свого будиночку. «Я Ліза, а ти?» «Ой, привіт, я тебе не помітив», – обережно відповів Женя. «Мене звати Женя». «А хто тебе засмутив, Женя?» – поцікавилась Ліза. «А чому радіти? Ми так довго їхали з мамою і татом. Мене закачало, а ще я забув свій конструктор вдома, і новий мені ніхто не купить», – сказав хлопчик і дуже засумував. «Жень, подивись на те, що в нас тут є», – сказала Ліза, вказуючи на красиві квіти і зелені дерева. «Навколо нас так багато красивих і цікавих речей, а головне, ми можемо стати друзями і проводити весело час». Женя задумливо подивився на Лізу, і вона йому здалася такою щасливою і сповненою енергії, що він у неї спитав: «Лізо, а ти завжди посміхаєшся і знаходиш у всьому хороше?»
Не знаю. Мабуть, воно само собою так виходить. Тато каже, що в мене всередині є магніт, який притягує хороше в моє життя, відповіла дівчинка і додала. Мій магніт привів мене до тебе, а значить, ми точно потоваришуємо. Ну, якщо всередині нас є магніти, то мій притягує тільки щось жахливе, розчаровано сказав Женя. Не переживай, Женю, посміхнулась Ліза. Можливо, твій магніт просто не помічає хороших речей навколо. Давай змінимо напрям твого магніту і налаштуємо його на радість, запропонувала дівчинка. Женя задумався. Йому ніколи не приходило в голову, що він може сам змінити своє життя. А як ти налаштовуєш свій магніт, Ліза? Спитав хлопчик. Ну, я налаштовую його звертати увагу на хороші речі. Наприклад, сьогодні зранку мама приготувала мені мій улюблений сніданок. Я сказала їй дякую і обійняла її. А потім у віконці я побачила тебе і зраділа новому другу. Завжди є щось хороше, головне це помічати. Женя раптом відчув, що в його серці щось потеплішало. Він зрозумів, що Ліза права, важливо помічати і цінувати хороше. Разом вони пішли на прогулянку, і Ліза показала Жені, як помічати маленькі радощі навколо. Квіти, ніжний вітерець, веселі ігри, смачну малину, яку друзі зустріли на своєму шляху. Ліза, сказав хлопчик з посмішкою, а будемо друзями. Ліза радісно кивнула і обняла Женю. Звичайно, будемо друзями. Так почалася дружба Лізи і Жені. Вони проводили багато часу разом, і Женя почав помічати все більше і більше хороших речей в своєму житті. Він звернув увагу на те, що в нього є любляча сім'я, цікаві іграшки і новий друг Ліза. З кожним днем Женя ставав все щасливіший. Він вже не притягував сум і невдачі, а притягував посмішки і гарний настрій. Женя, здається, ти налаштував свій магніт, помітила Ліза під час чергової прогулянки. Точно!
Чари, та й тільки, сказав хлопчик. Женя, це не чари, це ти сам зробив, сказала Ліза і засміялась. Женя засміявся разом з нею. Тепер хлопчик знав, що він притягує в своє життя те, на що звертає увагу. Женя налаштував свій магніт і жив яскравим та щасливим життям. Кожний з нас, як Ліза і Женя, має свій внутрішній магніт. Давайте налаштовувати його на позитив і притягувати до себе радість і добро. Повторюйте за мною. В моєму житті багато хорошого. Пропоную з завтрашнього дня почати помічати хороше навколо. Як тобі ідея? Почнемо налаштовувати наші магніти? Ну а зараз добраніч. І нехай твій магніт притягне добрий та цікавий сон.